Доброго дня. Так, це у нас наші пухові. Тут є і пухові, декілька фрізлі є. Бачите, вони всі тут кольоровенькі. Це ті, що у нас із самих менших, з останніх. Тут вони також із двох чи з трьох партій. Що різні, вони всі не однакові по віку. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Ти що, курча м'явкаєш там? А йди, ціп-ціп-ціп-ціп. А йди. Кіця курочка. Ідеш? Іди сюди. Ай, ця кіцька. Уже починає бути трошки видно, де півник, де курочка. І навіть зараз уже, можливо, більш-менш точно, ой, сказати, що курочок тут оце з усього цього табуна штучок п'ять-сім буде. То все буде півні. Так, считайте, ось оце одна курочка, оце. Он стоїть отак ось в углу. Це друга курочка. Так, потім ось біля годівнички ось одна. Ось друга, так, чотири. Чотири, і там іще десь чотири. Так, воно з краю біленька. П'ять. Ну, штучок, напевно, шість-сім буде курочок. А то все півні. Ну, я думаю, штучок сім десь курочок має бути, бо то... А, он рижа така із-за стіночки, ось ця. То так само курочка буде. Гарненька, невеличка, риженька. А то в куточку тому, чи не всі вже там півні. Ну, не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде. Це мені ці чорні подобаються, прям страх. Там є ще одненькі, чуть більшенькі, зараз покажу, там також є. Що ти, ціпа Мурка?
Так. Ось тут воно, дивіться, який чорний. Так, то курочка, а то курочка, а то півень. Такий гарненний. Дуже сподобався, він такий хорошенький. Ось оце теж курочки. Вона одна така з таким чубом, що стригти треба, як модель. Так, ось у нас є хорошенький півник такий. Ну і не один, їх тут, ну, чимало, це із, із старших, самих перших собі позалишали. Такі забавненькі. Ось о. Одненький йде такий хороший. Ось в чому вони цікаві такі. Вони, ну, це не так, як більшість курей, вони прям тікають десь всі. Біжать. Цих як приучиш, чуть би не з руки можна годувати. Ай, це вже больно. Хто це там такий? Звісно. В руці зерна нема, да вони руку клюють. Розумні. Ай, диви. Це оцей довбець. Ще й доволі так неприємно. Таке. Диви. Каже, дай гризну твого пальця. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Коротше, потішні вони, веселі. Такі ось. О. Ну, це чорне, звісно, мені взагалі. Вони просто чорні-чорні, такі темні, як ніч. Без білих про якихось промахів чи ще чогось. Так, бачу, оту надо. Ти що, бандит?